Добрий день, дорогі вчителі! Вітаю вас усіх з 8 березня. Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день жіночої краси. Тож у цей день я вам хочу всім побажати щастя, здоров'я, добра, злагоди та найголовніше це працьовитих вам учнів та підкорення з ними нових вершин. Хочу вам подякувати за те, що ви завжди нам усім допомагали у важких ситуаціях і на концертах ви за нас раділи, переживали перед академами, переживали перед концертами, готували до нас до академконцертів. Як ми робили помилки, ви з нами їх виправляли. Я вам за це всім дуже, дуже дякую. Тож зараз я хочу привітати окремо моїх викладачів Любашенко Наталію Васильівну, Пархоменко Тетяну Володимирівну, Лупашко Ларису Миколаївну та Іванову Тетяну Іванівну. Я вам усім дуже дякую за те, що ви мене навчали, готували до різних концертів, переживали перед академами та взагалі дали мені можливість виступати на сцені. Завдяки вам я зрозумів, що музика – це моє покликання, в якому я хочу розвиватися далі. Я вам усім дуже дякую за це. Завдяки вам здійснилася моя дитяча мрія виступити на сцені Ватутінського палацу культури. Я вам усім дуже дякую за те, що ви мене до цього підготували. Тож зараз я хочу висловити подяку всім вчителям Ватутінської мистецької школи, неважливо, з якого ви відділу, чи з хореографії, чи з мистецького відділу, чи з відділу музичного мистецтва. Я вам усім дякую за вашу працю, за те, що ви нас навчаєте, бо без вчителів би не було б таких учнів. Всі ці квіти для вас. З 8 березня.